Значить, я десь в іншому місці. Зараз Франції. До речі, якщо ви Франції, давайте зустрінемось. Але в рамках цього відео я вам покажу, як за допомогою AI можна створити круті магазини на Shopify. Як без знань програмування, от я колись вчив в університеті HTML, CSS та ще в школі, а зараз це все просто, в принципі, не треба нам знати, бо AI-шка може це зробити. І не абияка, не просто AI-шка, а AI-шка самому Shopify. Як саме? Давайте з вами розберемо. Я переходжу. Так. Я шарю екран. Значить, дивіться. В Shopify від недавнього чи давнього часу, я, до речі, недавно почав це юзати, з'явився функціонал AI генерації блоків. Вау! Тобто ми клікаємо Generate, і тут ми описуємо, що ми хочемо побудувати. Класно? Та не те слово, це круто, це супер спрощує роботу, і мені здається, якщо ви розробник, ви можете свої проекти в 2, в 3, а то й в 5 разів робити швидше. А якщо власник магазину, то вам не обов'язково тепер наймати розробника або агенцію. Хоча нас найняти варто. Для чого? Бо ми можемо допомогти не просто з тим, щоб додати блоки, а проаналізувати, які саме блоки краще додати, які блоки краще впливають на збільшення конверсії, середнього чеку. В цьому полягає наша експертиза. Давайте протестуємо, як це працює. Дивіться, я дуже лінивий. <laughs> Взагалі, я зараз, до речі, використовую браузер, як він називається? Браузер Comet. Comet. Це від AI Perplexity. І тут все дуже автоматизовано. І я взагалі лінивий. <laughs> Я люблю, щоб AI майже все робила. Тому давайте зайдемо на якийсь цікавий сайт і звідти спробуємо скопіювати схожий блок через AI. Давайте якийсь сайт Gymshark. Ось давайте Gymshark. Угу, так. Ось у мене, до речі, цей браузер одразу знаходить. Ось, вау, круто. Значить, давайте візьмемо якусь секцію, яку ми попросимо наш чат GPT, наш AI згенерувати. Тут доволі прості секції. Проста секція, проста. Ну, давайте так, давайте попробуємо ось такий банер згенерувати. Я не думаю, що воно ідеально згенерує, але давайте спробуємо. Так, ось так. Угу, добре. Я заходжу в Perplexity і я пишу: напиши для AI Generate Shopify блок, наприклад, не придиратися до моєї англійської, prompt TZ для створення такої секції. Ось так. У самій секції має бути відео. Секції має бути відео. Ну, це складна трошки задача з відео, але англійською. Добре.
Англійською. Добре. До речі, скажу вам так, не завжди ідеально воно генерує. В мене <laughs> воно інколи генерує ідеально, тобто, що саме генерує промпт, один і той самий може бути, але коли я вставляю на різні магазини, буває по-різному розуміє. Чому так, я не знаю. Але давайте подивимося, що так, супер, супер. Угу. Окей, окей, добре. Окей, супер. Я коп'юю, я тут вставляю. І клікаю генерувати. Генерується код. <clears throat> Так. Ну, це супер прорив, це дуже круто, класно. І по факту, якщо так дивитися з точки зору розробки цієї функції, це не є складна функція. Тобто, по факту, там ChatGPT генерує код, якась там AI, ще щось, і воно це все в тему вмонтовує. Але з точки зору зручності для клієнта, цінність цієї функції, ну, набагато-набагато вища, ніж, знаєте, там сама там простота розробки. Тобто раніше просто я або ми команду як робили? Через ChatGPT генеруємо якийсь код, і просто, якщо там або в custom код вставляли, ну, це рідше, або, наприклад, секцію створювали кастомну, підключали. Не складно, але це час. А це допомагає оптимізувати час. І для клієнтів, які там не люблять працювати або не вміють працювати з кодом, це дуже сильно спрощує життя. Так, супер, вау. Створило, але що мені тут не подобається? У нашому прикладі ось ці підписи, вони були зліва. Давайте подивимося, чи можемо ми їх змінювати. Давайте спробуємо з Gymshark викачати відео. Так, копіювати адресу відео. Опа. О, до речі, круто. Давайте подивимося, чи пройде адреса. Так. О, вау, круто, все спрацювало. Добре. Так, heading, добре, button. Так. Мені не подобається, що кнопки посередині. Тобто вони мають бути зліва. Зліва. Давайте, до речі, перевіримо адаптивність. Так, чекайте, так, у нас якийсь баг. Давайте збережемо, перевантажимо. А, все добре. Вау, тобто, дивіться, дуже круто, класно. Давайте напишемо коректив. Напиши окремо уточнення. Окремо уточнення, що кнопки мають бути зліва внизу. Зліва внизу. І проаналізуй стиль кнопок. Стиль кнопок. Тут, здається, можна додати, <laughs> що додати. Напевно, коли воно вже створено, не можна додати. Add block, slide, ага, угу. Можна також згенерувати під секцію. Так, напиши ще раз повне ТЗ. Давайте ми згенеруємо новий блок. Ще раз повне ТЗ із урахуванням особливостей кнопок.
Кнопок. <clears throat> Так. Я надіюсь. Ага, воно нам <laughs> одразу пропонує код, але нам не треба код, нам треба ТЗ. Ми не будемо лізти в код. Так, я якусь фігню зробив трошки. Ага, все, окей. Ви мене бачите, ви мене бачите. Угу, окей. Угу, так. Окей, давайте ще раз через яшку згенеруємо. Угу, добре, генеруємо. До речі, тільки доки записується відео, клієнт потенційний є, звернувся. Класно. Угу. Так. Угу. Так, ну доки генерую, я тут клієнту відпишу, ви вже вибачте, що заберу свої гарні очі з камери. Ми дуже багато працюємо. Клієнт продає срібні прикраси, власне виробництво. Так. Все. Можливо, зайде клієнт в роботу. <clears throat> Можна сказати, <laughs> продаю в прямому ефірі. Так. Так, ну, щось воно довго генерує. Образливо буде, якщо зараз якась просто фігня вийде, вибачте. До речі, не можете написати коментар, як вам такий живий формат відео. Я не стараюсь бути гарним, я навіть без зачіски, <laughs> хоча я завжди гарний. Я стараюсь в такому живому, знаєте, light форматі ділитися досвідом. Я не готуюсь до запису відео, тому що в мене немає часу готуватися, а в такому живому форматі записую. Я думаю, вам це заходить без такої, знаєте, гарної ідеальної картинки. До речі, поділюся, що нового. Зараз тестуємо один проєкт. Один проєкт у нас вистрілив дуже класно перед Новим роком. Дуже круто у нас пішли продажі, але ми його поставили на паузу через те, що там низький середній чек, і ми просто не мали бачення, як цей середній чек можна збільшити. Ну і процес масштабування проєкту доволі складний. Блін, така фігня вийшла. Ага. Ну що це таке? А. Давайте, отут можна одразу уточнення написати. Давайте я перейду. Напиши окремо уточнення, що кнопки мають бути з Зліва внизу. Ну, дивіться, я думаю, якщо робити гарну деталізацію, знаєте, текстову деталізацію того, який має бути блок, тоді, я думаю, воно може гарно спрацює. А так, хоча, так, воно перероблює. Да, запустили проєкт, доволі гарно пішли продажі, ось, але ми просто там середній чек 5 євро, <laughs> з ним далеко не заїдеш, багато не заробиш. І ми просто не знали, як його можна змасштабувати, збільшити. Ось так. І буквально в перших числах січня ми цей проєкт ставимо на паузу, йдемо в інший трішки проєкт з гарним потенціалом, там, де можна було цікаві продажі зробити. Ми запускаємо цей проєкт на ринок США, і він у нас взагалі не йде. Ну як, у нас йдуть кліки, переходи на сайт, а сайт взагалі перестав, ну, не конвертує. Ось так. Плюс ми потрапили дуже на касту неякісної аудиторії, неплатоспроможної. Ми з цим промучились десь до 20 січня. З 20 січня прийняли рішення перезапуститися на ринок Франції і Німеччини. І поки що ще результатів немає, є проміжні там результати хороші, але що ми отримали? Ми отримали трішки покращений варіант нашого запиту, тобто кнопки вже внизу, а вони мають бути зліва, вони мають бути ось такі. Тобто, ну, дивіться, моя задача була не зробити ідеальний блок, а показати функціональність цієї штуки. Ось як воно тут же можна, знаєте, дописувати, допилювати. Ну, я хочу відео ставити, мені ще здається, що воно може криво відео відтворювати. Так, а ні, гарно. Ну, дивіться, як на мене, доволі класно, якісно спрацювало. Да, є моменти, які варто покращити. Ось так. І такі секції можна генерувати в рамках і секції конкретно сторінки, в рамках секції конкретно блоків, тобто там якісь підблоки генерувати. Ось так. Я думаю, це відео було вам супер корисно, і я бажаю успіхів, гарних продажів і живіть і кайфуйте від того, що приносить вам насолоду. Успіхів!